До початку опалювального сезону два місяці. В Івано-Франківську розпочинається активна фаза підготовки. Міська влада інформує про суттєві нюанси, які очікують на мешканців, що змінили форму управління будинком.
В незалежності від зміни форми управителя, в незалежності від вибору мешканців будинку, є ряд дій, які новостворені О С Б Б повинні пройти. Це є і перевірка димвидканалів, це є виготовлення паспортів готовності будинків до зими, це є гідравлічні випробування, це є заключення, перезаключення договорів з РЕМом, про що, на чому, я думаю, що ми, ми більш детально зупинимося. Відповідно, департамент буде, звичайно, що сприяти новоствореним, особливо О С Б Б, які не мають досвіду, але від вас також повинен бути, скажімо, повний серйозний підхід до цього питання.
Хороша звістка щодо відшкодування субсидій на управління будинком пролунала від заступника директора департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Ігоря Санчука.
Зараз Кабінетом міністрів зроблено перший крок до врегулювання цього питання, вже внесено зміни в порядок призначення субсидій, і послуга з управління будинків вже так само включена в перелік цих послуг, на які надається субсидії. Єдиний нюанс, який зараз є, Мінрегіон має затвердити розмір вартості, граничний розмір вартості послуги з управління для надання субсидій.
Не менш важливе питання стосувалося й втраченої документації при зміні форми управління будинком, а саме як у такій ситуації діяти новоствореним О С Б Б.
Власне кажучи, підготовка до опалювального сезону, вона абсолютно не має ніякого відношення до того, є технічна документація чи немає. Можна по акту прийняти будинок, здійснювати роботи всі, здійснювати підготовку до опалювального сезону, а вже після цього по ходу виготовляти технічну документацію.
Наразі комунальники активно готуються до опалювального сезону, щоб усунути найкритичніші проблеми у господарстві міста ще до настання перших холодів.